Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять шостого листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки, а послання святого апостола Павла буде до Ефесян. Починаємо з Євангелія. Одного разу якийсь законник встав, спокушаючи Ісуса і кажучи: «Учителю, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Він же сказав до нього: «В законі що написано, як читаєш?» Той же сказав у відповідь: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, так роби і житимеш». Він же, бажаючи виправдати себе, виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» Ісус же сказав на це: «Чоловік один сходив із Єрусалима до Єрихона і потрапив до розбійників, які, роздягнувши його і поранивши, пішли, залишивши його напівмертвим. Трапилось же одному священникові сходити тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левіт, що був на тому місці, пройшов, прийшовши і побачивши, пройшов мимо. Самарянин же один, проходячи дорогою, натрапив до нього і, побачив його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав рани його, поливаючи оливою і вином. Посадивши ж його на власну худобину, привіз його до гостиниці і потурбувався про нього, а на другий день, від'їжджаючи, дістав два динарії, дав власникові гостиниці і сказав йому: «Потурбуйся про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, повертаючись, віддам тобі». Отже, хто з тих трьох, здається тобі, був ближній тому, хто потрапив до розбійників? Він же сказав: той, що виявив милість до нього. Сказав йому Ісус: «Іди і ти роби так само». Переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, я в'язень ради Господа, благаю вас поводитися гідно званням, до якого ви покликані з усякою смиренномудрістю і лагідністю та довготерпінням, терплячи, терплячи один одного з любов'ю, прагнучи зберігати єдність духу в союзі миру, одне тіло і один дух, як ви й покликані в одній надії покликання вашого один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.